Я сказала, це підмихайлівська. Привіт. Та, ми тут уже поїхали, так. Ну, та постараємося. Добре, добре, Люба.
Таке щось, якась траса, але ще. От таке подібне сміттєзвалище.
Виявили таке сміттєзвалище, стихійне так свого роду сміття.
Так, так. І буквально от простенький приклад. Просто там зробили порядок, бо ми там тицнули.
Виявляє. Люди мають навіть город.
Ні, ні, то тут не треба. Я вам завезу ще в
Зараз зроблю ще стандарт.
Лістова починається десь наполовину цієї дороги.
Угу.
А це Підмихайля.
Дивися, Юра, я буду говорити тут,
Зараз що відвезу в самий центр, отаке твориться, що в центрі.
в центрі села. Добре, добре, поїдемо. Ля, під Михайлівку.
Під Михайлівці то друге село.
Та я так спеціально, я знаю, там, де це
Так, так.
від цього, від самих будинків. Де тут? Воно боже, вже стільки часу і не можуть зробити ні.
Машиною сюди. По крайній мірі звозили. Ну там, коли є якась будова, прибирають після будови, то все сюди звозять. Це вивезли. Спати. Це взагалі.
Уже стало доброю традицією, щороку перед Великодніми святами Автомайдан організовує прибирання берегів Лімниці. Цього року завдяки студентам технікуму та П Т У номер сім Автомайдан прибирає береги Лімниці і випадково виявили разом з журналістами ЗМІ стихійні звалища побутових відходів на березі річки. Це звалище приблизною площею біля пів гектара знаходиться біля самого русла береги, біля берега Лімниці. Це є фактично екологічна катастрофа. Нижче по течії знаходиться водозабір, який постачає воду житлові масиви Височанка, Підгірки, а також медичний заклад у Підгірках, тобто лікарня. Лишилося до смітника річці пробратися буквально один метр. При цьому річному паводку, мабуть, цього метра не стане, і вода зайде у це велике сміттєзвалище, і хворі у Підгірках, мабуть, вже будуть пити настояну воду з цього смітника. Ну і, мабуть, оці всі побутові відходи попливуть нижче по течії аж до Дністра. Тобто Калущина передасть такий оригінальний привіт всім мешканцям, які знаходяться нижче по течії Лімниці. Звичайно, звинувачувати самих громадян у цьому звалищі це було би неправильно, тому що жителі району не мають куди дівати побутові відходи. Автомайдан звертався неодноразово до чиновників району, щоб вирішити це питання. Навіть ми подавали того року своєрідний бізнес-план по вивозу побутових відходів з сіл району. Але, як ви розумієте, нікому воно не потрібно, тим більше нашим чиновникам. Користуючись нагодою, я б хотів звернутися до правоохоронних органів. Як ми знаємо з нашої сумної історії, приблизно півтора року назад на громадського активіста Савку правоохоронними органами було відкрите кримінальне провадження за спалення тодішнього портрету тодішнього президента.
Це провадження було відкрито з публікації у ЗМІ. Так сьогодні ми теж сподіваємося, що з цих відеоматеріалів, з цих публікацій у пресі правоохоронні органи звернуть увагу на цю проблему і невідкладно покарають тих чиновників, які байдуже ставляться до цього питання. Це є і посадові особи сільських рад, в частності посадові особи Підмихайлівської сільської ради, на території якої ми знаходимося. Ну і відповідно чиновники райдержадміністрації та районної ради, які просто закривають очі на цю проблему. Ми, звичайно, розуміємо, що популізмом займатися легше. Ну і не, напевно, їм не до часу тепер, тому що вони ділять посади перед виборами до місцевих рад. Але все ж таки ми вимагаємо, настойливо вимагаємо, щоб зробити порядок з побутовими відходами у Калуському районі.